Экран, смотри. Тебя снимает, дружок. Тебя снимает. Снимает, он снимает.
Та ладно, этот. Так, этот, предыстория. Що у нас оце влетів голуб, якого покажу в начале відео. Ми написали, я написав баті, питаю, кажу, написати в Фейсбуці, може хтось зловив, та може этот, може верне, номер телефона оставили. А люди написали, каже, таких голубів не віддають. А я думаю, а чо їх не віддати, якщо, ну, це ж голубине сообщество, должны друг другу помогать. Може, этот, може не бесплатно ж, якось щось вернуть голуба, якщо хто його зловив дійсно. А оце ж написали, що, каже, таких голубів не віддають. А коли ми тільки переїхали, писали коментарі, каже, треба було, роздайте всіх голубів, роздайте всіх голубів, зачем вони вам нужны? Роздайте всіх голубів. А зараз люди пишуть, ці ж голуби, з якими ми переїхали, про цих же голубів, кажуть, таких голубів не віддають. Ну не віддають, не ми не віддаємо, а не віддають той, хто зловив. А як так виходить, непонятно. Що ти, батя, скажеш?
Та що скажу?
Чо голубей не віддають люди?
Потому що хороші голуби не віддають. І люди є жадні. Жадні такі, що їм упіймає любе пір'я. Любе пір'я упіймає і скаже: "Я не віддам". А є люди порядочні, що держать тільки своїх голубів, чужих не держать. А є паскудні такі, що всю жизнь ловлять від когось і розводять потім. Правда, не розводять, а їм в пользу ті голуби не йдуть. У них мозгів не хватає розвести голубів.
Ні, може той голуб десь залетів, може його хтось з'їв, ну просто нам просто інтересно, може його дійсно хтось зловив.
Та ну може, да, ну. Ну, це ніхто не знає, чи впіймали його, чи не впіймали. Просто голуб цікава, масть гарна. Так що нічого страшного там, як говориться.
Ну, нічого страшного, мені просто інтересно, я ж на коментарі я ж отвечаю.
Просто
І оно этот, бачу, що ж люди пишуть, спочатку ж просто писали, що роздайте голубів, зачем ви їх привезли. А зараз люди пишуть, що як этот,
як піймаємо, ніхто не віддасть.
таких голубів не віддають.
<laughs>
Ні, хорошо, що там хвалять, не хвалять, то таке, ну просто саме просто інтересно. Хтось каже, отдайте, а хтось каже, таких голубів не віддають.
Просто,
Ну, таке інтересно.
Славик, просто я тебе скажу, що Люди в таком бизнесе голубей, как говорится, они жадные, покупать не хотят, а ждут что-то поймать на халяву. Называется так. Так что хороших голубей, как говорится, в любом месте, в нашей местности, в этой местности, де б не ловили, ніхто хороших голубей віддавати не буде. Це якийсь там, може, комусь хтось піймав, що він чужий, не нужен їм. Тоді вони, може, віддадуть. А якщо хто побачив голуба такого, не бачив в житті в руках такого голуба, той по-любому не віддасть.
Этот, ну, у нас сейчас уже похолодало, уже голуби в куртках, вон с батей в куртках сидимо.
Да, вже холодно у нас. Вот это что сегодня солнце, что на солнце.
Да, ще на сонце.
Сели на солнце, уже сегодня заморозки были, лед уже на воде был в поилке.
Да.
Так что уже у нас похолодало. Голубей, вот голуб мой еще с Камышовки, с самой родины.
Сейчас я засниму.
Там, где я продержал больше всего голубей и прожил там больше, чем в Новогродовке. Этот голубь уже я не знаю сколько, как говорится, прошелся со мной уже везде, очутился в Буче аж. И таких голубов у меня штук 4 или, наверное, или 5 старых. Старых голубов, которые со мной ездят.
Да ездят, мы только никуда не, мы только как вот с Камышовки в Новогродовку. Не сильно они далеко ездят. Вот это сейчас только что
Не, ну все равно ж переезжали.
переезжали.
Переезжали, мы их нигде не бросали. И до сих пор и голубят дают они. И неплохих голубят дают. Просто что такая ситуация, что много под них мы не берем голубят, потому что голубятничек маленький, по одному, по два голубенка взяли. Но вы знаете, как голубятники, это один-два, это ничего не значит. Надо что-то, если выбрать, на штук 5 хотя бы они дали, можно что-то одно похоже будет, что-то похоже на родителей. А так, одно получилось голубя, но оно не то, как что чтоб что-то хотелось. Так что вот таких, это наш родной цвет, красненькие. Ну, мы голубей любим любого, в любой масти, если хорошие. А так, в основном вот такая масть у нас. Красные, желтые, черные. Черные муроголовые, но их мало.
Вчера этот, выкинули ролик, что этот, Показали молодих голубів. Сказали, що хто хоче, можете дзвонити, этот, хто хоче купити. Пожалуйста, люди, не дзвоніть в 11 вечора.
Славик, да що ти?
Сразу позвонили в 11 вечора.
<laughs>
Ну що за...
Та ми ж не піднімали трубку.
Ну, трубку не піднімали, ну в 11 вечора, ну що, який конструктивний разговор в 11 вечора? Може, конечно, там щось у людини либо сьогодні, либо завтра, я не знаю. Срочно надо було, ну, не знаю. В любом случае в 11 вечера звонить не надо.
Славик, то може ошиблись они. Они аж, може, нечаянно набрались.
Може, ошиблись, а може, просто гудок скинули, я не знаю.
Но я сегодня утром смотрю, уже в 11, 23 в 11, как говорится, минут позвонили.
Да, это, и некоторые звонят, кажуть: "А сколько стоят ваши голуби?" Ми ж кажемо, сколько стоять наші голуби. А кажуть: "Так, це нам надо їх забрати, заплатить, потом вдруг що, ще їх перепродать". Ми такі: А зачем їх перепродавати?" Ну а як? А вдруг вони мені не понравляться? А я їх дороже не перепродам.
Це...
Вообще непонятна история. Я, конечно, понимаю, но ви какую-то голубів купили, робіть з ними що хочете, ну просто сразу казати, що ми їх будемо перепродавати.
О, еще один прилетел.
Сразу казати, що ми їх будемо перепродавати, ну
Давай, иди. Улюлюлюлюлюль.
це, по-моєму, вже перебор.
Улюлюлюлюль. Улюлюлюлюлюлюль. Давай, красный, лети на руку.
Та що, ну це ж не для кіна, це ж так просто.
Так что и желтые, и красные садятся, все садятся. Уже похолодало, немножко хотят кушать побольше. Но мы их еще не сильно их обижаем. Подкармливаем сколько можем, как говорится. Погода у нас, конечно, теплая. И в связи с осенью еще солнышко светит хорошо, типа
Тепло, это, 14 градусов.
4, ну 14, зато небо чистое, без этого самого. Так что,
Ну, то такая сегодня такой разговор, я долго записывать не буду, уже 9 минут.
да ну, разговоры не разговоры, но
Не, ну мне просто интересно, люди пишуть коментарі. Хтось пише одне, хтось пише зовсім друге.
Тебе просто интересно, що так написали, що такі голуби не.
Ну, мені просто інтересно, да, що це, этот, как от, ну, спитала, якщо, що голуба не віддать? Ну, таке собі.
Ну то написали спеціально, люди написали не именно, що ті, хто впіймав, а написали просто, що.
Нет, ну просто люди написали, може, просто понравився красивий голуб. Я понимаю, що люди написали.
Ні, не то, що красиво, просто що масть така, і люди написали не ті, що впіймали, а написали, що ніхто таких голубів не віддає.
Не, я понимаю, що які люди написали.
Опа.
Я вообще просто, я тебе за то, що люди разні.
А, это люди по жизни разні. Не только в голубах. Люди разні во всьому разні. Так само,
Хватит їх кормить.
як і голуби разні, так і люди разні. О, це цей наївся. Я думав, другий прийшов. Думав, не той. Видиш, вони похожі. Два старих голуба. Сідоморди, а оба повицвітало. Вицвіли мордочку. Он, отут, видиш, от, теж такий старенький вже. Голубок.
Короче, ладно, давайте всім этот. Всім до нових встреч.
Так що голуби такі голуби у нас сидять.
Да, якщо хтось зловив того голуба, я в начале відео этот, вставлю.
Та <laughs>
Та що, ну мені просто інтересно, так ото, жди меня, ми найдемо того голуба чи ні.
А, де він? Куда він залетить, інтересно?
Да.
А може, копчик з'їв.
А може, з'їв його хтось.
Сьогодні налітав он, прямо на кришу сідав копчик з голубами. Голуби хто куди тікали. Так що такі діла у нас. Ну нічого. Голубей, сука, не держи, всегда, если подкинешь, по-любому будут потери. Или копчик, или вороны загонят, или улетит. Что где-то голуби девается. Опа.